Куди ми йдемо? У-у-у, це лава! Це нова обнова, лавовий біом. А, він впав в лаву. <laughs> Ой, це боляче. Мужик, я б тебе спас, але ти хотів нас вкусити, тому вибач. <laughs> Вау, це жорстко. Подивимося, що це взагалі таке? А я можу якось піднятися сюди? Ми тут точно повинні щось знайти, я впевнений в цьому. Але як піднятися? А, ось так піднятися. Все, я бачу, давай піднімаємося. Тут, напевно, щось має бути дуже класне. Ай-яй-яй-яй-яй, ні, не піднімаємося. <laughs> Там є небезпечні мужички, я не хочу підніматися. Один з них давай візьмемо собі в мішочок. <laughs> Вже безпечно можна підніматися. О, дивись, він тут. Ми можемо на нього напасти. А я можу з нього щось взяти? Я взяв якийсь болт? Ну я його взяв, я ще цього і цього взяв. Так, піднімаємося вище. Тут, напевно. А, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та за що, за що, за що, за що, за що, за що? Відчепися від мене, відчепися. <gasps> Ні. <laughs> На мене напав олень. <laughs> І це був не твій однокласник.